Амар Реші попросив нейронну мережу під назвою chatgpt написати дитячу казочку, історію про дівчинку та робота. Не такого. Він просто так і написав: «Штучний інтелект, а напиши мені казочку». Нейронна мережа це зробила, Амар взяв цей текст і переніс його у іншу нейронну мережу, яка спеціалізується на дизайні. А вона вже намалювала ілюстрації до казочки згідно завантаженого тексту, який написала перша нейронна мережа. Потім цей чоловік взяв текст з першої нейронної мережі, ілюстрації з другої, поєднав і видав дитячу книжку, яку зараз продає на Амазоні. І вся ця схема спрацювала, і це ще був 2022 рік. О, так, а ви, напевно, як і я, думали, ні, ну штучний інтелект там чи роботи, ну можуть мене замінити, але це точно, ну коли це буде, а? Ну точно не при моєму житті. Ага, угу, трошки тривожненько стає, так? Чи от вам з українського подкасту «Shit I Know» можливості нейронки тестить Діма Валєєв?
Я його попросив написати catchy слоган для шелтера для хом'яків, в яких тільки одна нога.
Угу. Так, і як?
І він написав "One leg, one heart, one home".
Nice.
Ось так машини замінили нас навіть не у механічній роботі, про що ми всі і так здогадувались, а навіть у творчості. Сьогодні поговоримо, чи саме ваша робота у небезпеці, та наприкінці сформуємо за все відео одну корисну пораду для кожного. Що можна взагалі з цим зробити? Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко, поїхали! Одразу це відео не для айтівців, я дуже спрощено буду все пояснювати, ну, як для себе. Інтернет взірвала новина про нову нейронну мережу chatgpt. Для нас з вами це просто чат. Так, просто чатик, де ви спілкуєтесь з нейронною мережею. Не треба знати мов програмування, якихось складних алгоритмів і так далі. Він зрозумілий кожному. Але давайте спочатку, от chatgpt на першому рівні працює як дуже прокачаний Google. Ви можете запитати у цьому чаті, яка сьогодні погода, як приготувати салат, що почитати сьогодні ввечері. Але тут є питання, навіщо мені цей chatgpt, мені звичайного Google вистачає. У чому різниця? Ну, по-перше, щоб ви зрозуміли, керівництво Google б'є на сполох. Одну з найвеличезніших корпорацій світу може знищити ця нейронна мережа. Google проголосив код червоний та зараз дуже швидко шукає своє рішення, щоб не втратити популярність через chatgpt. У чому ж справа? Перша причина, тільки не вимикайте, будь ласка, відео одразу, це те, що їм тупо зручніше користуватися. Зручніше щось питати у всім звичному форматі, у чатику. Не треба відкривати Google, пролистувати 5 рекламних повідомлень не до теми взагалі, переходити на якийсь сайт, де вилізе банерна реклама, попросять відключити адблок, ти будеш пробиратися там через текст для оптимізації пошуків І так далі. Тут ти просто запитав у чатика, і тобі одразу прийшла відповідь. Щоб ви зрозуміли рівень спілкування нейронної мережі зараз і трошки злякалися, от вам приклад. На цьому відео нейронну мережу інтегрували у комп'ютерну гру. Тепер персонажі, якими керує комп'ютер, можуть відповідати вам у залежності від вашого питання. Уявіть, кожен персонаж, наприклад, у GTA чи у Skyrim, може поспілкуватися з вами. Там, звичайно, треба і прописувати обмеження, щоб ти у Skyrim не запитав, як побудувати ядерну бомбу, і тобі селянин якийсь середньовіччя не почав схеми малювати. Але це дійсно дивує. Зараз ще трошки бази, і потім вже перейдемо до того, як це змінить наш світ і що нам з цим робити. По-друге, цей chatgpt дає нам інформацію, яку вже сам обробив, сам проаналізував, на відміну від Гугла. Якщо Google на запит, чому яблука корисні, видає вам просто сторінки сайтів, де про це написано, і ви самі проводите research, оцінюєте інформацію і так далі, то ця нейронна мережа аналізує умовно 100 сторінок про користь яблук і видає вам фінальну інформацію, чому ці яблука такі корисні. Вам не треба проводити власний research з багатьох-багатьох сайтів, за вас це вже зробить нейронна мережа. Уявіть, ви просто у чаті питаєте, чому яблуки корисні, а вона вам відповідає: ей, слухай, так тому що там є корисні вітаміни у такому-то складу, корисні речовини і так далі, і так далі. Тобто вже зараз цей chatgpt є більш ефективним, корисним, економить нам час, є більш комфортним та завдяки ньому взагалі деякі корпорації можуть зникнути. От, а це ми ще тільки на першому рівні, що ще може цей чат. Але перед цим хочу просто подякувати своїм патронам, які допомагають моєму каналу розвиватися. Все це можливо тільки завдяки вам. Дякую вам і поїхали далі. Але й головна проблема чату GPT у створенні справжнього світу ілюзій, величезної тоталітарної інформаційної бульбашки для кожного з нас. Головна проблема нейронних мереж – це вже трошки не тема цього відео, тому ви зможете побачити її у розширеній версії цього відео тільки для патронів, як завжди, унікальні відео, розширені відео чекають на вас на Патреоні. І тут у вас логічне питання. Ну так, Google він може і замінить цей chatgpt. От, може змінить наше життя. Але як машини замінять саме мене? Я ж роблю таку унікальну і корисну роботу. У мене тут не зовсім гарні новини для всіх нас. Копірайтер, SMM-спеціаліст, дизайнер, програміст, SEO-оптимізатор та навіть відеоблогер, та й в принципі 90% існуючих професій, давайте теоретизувати, як їх може замінити нейронна мережа. І так, звісно, вона вміє писати код. От, наприклад, копірайтер, якому треба написати певну статтю про користь вівсяної каші. Що він робить? Гуглить десяток статей про вівсяну кашу, читає їх, накопичує фактичний матеріал, може якесь дослідження, думки експертів, цікаві цитати та жарти, щоб розбавити цю інформацію. А от вам приклад, як працює нейронна мережа вже зараз з подкасту Shit I Know.
Напиши мені скрипт реклами про дівчинку, яка дуже любить Кока-Колу, і щось вона там так.
Угу.
І він такий просто, знаєш, виписує діалог з двох персонажей, І дівчинка в якомусь фразі каже «I'm cocaholic».
<laughs>
Я такий: бляха, ти такі слова використовуєш.
Угу.
І от скажіть, який з цих пунктів не може виконати нейронна мережа? Збирати інформацію з приводу якогось питання, згідно якогось алгоритму та плану компонувати її, вставляти жарти? Та ні, наче все вона вже може і зараз. Правильно, chatgpt у майбутньому, та й вже більш-менш зараз, вже може це зробити. Мені, як працедавцю, краще тримати у себе в компанії копірайтера за $500, от, чи підписку за $10 на якусь копірайтерську версію чату GPT. Чи от я, наприклад, дизайнер, і здавалось би, ну, дизайн нейронна мережа точно не замінить. А ви подивіться на ці картинки, постери, креативи. Гадаєте, нейронна мережа не може цього зробити? Дизайн – це не магія, не дотик Бога до тебе і так далі. Дуже часто це просто математика. Поєднання кольорів математично обґрунтовано, тобто, звичайно, правила порушувати можна, але завдяки, от, наприклад, цьому колесу ти можеш обирати підходящі кольори легко. Композиція має більш-менш стандартні види, шрифти, розміри, контраст – це все те, чому може навчитися нейронна мережа. І ви просто будете вбивати у неї щось типу афіша для стендапу, помістити туди ось таких ось стендап-коміків, вона буде такий-то, шрифт хочу отакий-то. І вона буде генерувати вам цю афішу за цими типовими правилами. От, і 90% оцієї монотонної сміттєвої дизайн-роботи буде не потрібна. От вам приклад вже зараз. Я як дизайнер користуюся оцим сайтом, що завдяки простій нейронній мережі визначає, як вирізати об'єкт з фону. Це рятує безліч часу механічної тупої роботи у фотошопі. Я роблю це за 5 хвилин, він за 1 секунду, і я вже ним користуюся безліч часу. На цьому етапі ми зрозуміли, що chatgpt працює навіть краще, ніж суперкрутий Google, от, що він може замінити багато професій, але далі я пропоную поговорити про те, кого ж нейронні мережі все ж таки не замінять, і що взагалі з цим робити, якщо, ну, твої професії вже кранти. І найгірше, що тут можна зробити, це не робити нічого, бездіяльно сидіти і просто боятися і чекати, поки тебе замінить нейронна мережа. Якщо ви не хочете бути саме таким, то наступна реклама для вас. Ви вже чули про Junior Developer. Це телеграм-канал для людей із різних сфер, які хочуть розпочати кар'єру в IT. Там пишуть про IT просто та з гумором і допомагають зробити цей найскладніший перший крок, якщо ви не технар чи вже запізно туди йти. На каналі ви дізнаєтесь більше про IT-сферу, розберетесь у нових професіях та перспективах, прокачаєте софт-скіли, які цінуються у сучасному світі, зможете відвідати зустрічі та прямі ефіри. У закріплених постах каналу є посилання на безплатні марафони по різним напрямкам: Дизайнер, тестувальник, розробник сайтів. Також всього за 7 днів можна пройти тест-драйв 4 IT-професій. Усе з практикою та менторами. Підписуйтесь на канал Junior Developer, посилання у закріпленому коментарі на телеграм-канал. Зробіть це краще зараз, бо потім забудете, от, а ми продовжуємо наше відео. Скоріш за все, нижній рівень певних професій буде замінений цими нейронними мережами. Усі транскрибація текстів, субтитри, картинки для таргету, тексти, що продають товари, банальні статті про щось і так далі. На усіх digital IT роботах оцей нижній рівень професій буде точно замінений нейронними мережами. Тому подумати про те, щоб через декілька років не бути junior і оцим ось прошарком, який замінюють, дуже важливо, щоб бути трошки повище цього. А як зрозуміти, де ви знаходитесь? Якщо ваша робота є пошук інформації, комбінування Ctrl-C, Ctrl-V і видача її за роботу, то chatgpt це вже може. Якщо це щось механічне і на кількість розраховане, наприклад, навіть написання банальних міні-казачок для Ютубу, у мене погані новини. Чи типу щось, що у своїй базі має зрозумілий, чіткий та простий алгоритм. Навіть от для мене, дизайнера таргетованої реклами, цих ось картинок і так далі, теж буде дуже-дуже погано. Тому що навіть оця картинка – це текст, чітко розміщений отут. Тут продукт, тут пропозиція. Уявіть, якщо цю схему залити у нейронну мережу, і ця нейронна мережа за хвилину створить 150 різних таких картинок під різний товар взагалі, і всі вони будуть більш-менш нормально виглядати. Дизайнери, співчуваю нам. І що це значить? Ми всі втратимо роботу і помремо голодною смертю? Ні, насправді не все так погано, і зараз я поясню чому. В нашій історії вже була така промислова революція, коли 10 робочих місць замінювалися одним. Ну, уявіть, робітнику для виготовлення деталі треба було 10 хвилин бити по ній молотком. З'явився паровий прес, який за 10 секунд б'є одразу 10 деталей. Це ж скільки робітників перестали бути актуальними для виробництва. Мені, як власнику, чесно, краще звільнити 10 зарплатних робітників, так би мовити, і платити оператору станка навіть 3 зарплати звичайних, і це буде все одно економія. Я гадаю на повному серйозі, що так чи інакше ми підемо точно таким же шляхом. Професія майбутнього буде оператор нейронної мережі з чогось. З коду, з SMM, з дизайну. Тобто, наприклад, я як дизайнер вже не буду руками рухати картинки, прописувати тексти, малювати кольори там і так далі. Ні, я буду задавати правильні налаштування нейронній мережі, яка буде робити ці картинки. Я просто як оператор якогось станка на заводі нейронної мережі буду мати необхідні знання та навички, щоб взаємодіяти з нейронною мережею.
Десь щось виправляти, правильно вбивати запити у неї, комунікувати з замовником і так далі. Оператор нейронної мережі з вставити необхідну професію – це і є наше майбутнє. Була промислова революція, де люди з реальної роботи замінилися на операторів станків. Прийшла нейронно-мережева революція, де люди просто з дизайнерів, які самі рухають щось у фотошопі, переходять на операторів нейронних мереж. І навіть цей факт може лякати, але для мене дає трошки спокою те, що людство вже проходило такий етап, вже всі кричали, що ми все втратимо, люди будуть голодати, нас замінять, і пройшло більш-менш нормально. Хоча тоді, у момент промислової революції, так не здавалося. Під час промислової революції навіть з'явився термін луддизм, термін, що утвердився в літературі на позначення перших стихійних виступів робітників мануфактур проти впровадження машин і капіталістичної експлуатації у Великій Британії. Назва луддизм походить від імені легендарного підмайстра Неда Лудда, який зруйнував свій верстат. Луддизм став специфічною формою боротьби робітників проти неналежних умов праці, низької заробітної плати, безробіття, що пов'язували у свідомості сучасників руху із введенням машин. Фактично, люди у знак протесту руйнували ці машини, руйнували ці станки там усілякі і так далі, тому що вони забирали їх робочі місця. І ми розуміємо цю біль людей, так, уявіть, ви все життя працювали на заводі, прийшов станок, вас десятьох звільнили. Але прогрес неможливо зупинити. Будь-якому власнику підприємства все одно ці машини були ефективнішими просто у 100 разів. А зараз існує нова форма – неолуддизм. В основі неолуддизму лежить занепокоєння щодо технологічного впливу на індивідів, їхні спільноти та довкілля. Неолуддизм передбачає використання принципу обережності для всіх нових технологій, наполягаючи на тому, що перед впровадженням технології було проведено її безпечність через невідомі ефекти, які нові технології можуть спричинити. Неолуддизм відрізняється від луддизму, що якщо ті давно були просто проти прогресу, то неолуддисти проти негативного впливу на суспільство. Типу, давайте ми хоча б років 5 потестимо цю технологію, зрозуміємо, як вона працює, і потім будемо впроваджувати. Я не засуджую нікого, у кого є страх перед майбутнім, це нормально. Просто хочу сказати, що цей перехід вже був, і люди звільнилися від механічної, нудної праці і перейшли до більш концептуальних і творчих професій. Звичайно, цей перехід до раю буде не одразу, де ви сидите і концептуально щось вигадуєте і є мільйонерами одразу. Проте тенденція до творчизації роботи точно відбудеться. Тобто, по-перше, з'явиться така професія типу оператор нейронних мереж з певної галузі. І я навіть скажу більше, ми вже трошки такі, коли ми шукаємо інформацію, оперуючи Гуглом, чи оперуючи якимось там монтажними, дизайнерськими програмами. По-друге, з'являться нові професії, які в інший спосіб будуть досліджувати нові галузі, яка може навіть існувати зараз, але нам здається, що для цього загального контексту вона не важлива. Ну, наприклад, якісь там офісні психологи, вайбологи станів, ну там і так далі, що зараз може здаватися дивним. Але і умовні хард-професії теж будуть створюватися нові. Ось вам приклад сучасності. Якщо що, раніше усіма соціальними мережами займався SMM-спеціаліст. Ви наймали одну людину, і вона вела вам соцмережу. А потім з'явився копірайтер для соціальних мереж, щоб писати тексти. Окремо таргетолог, який налаштовує рекламу в соціальних мережах, дизайнер, який робить картинки для постиків, є навіть спеціаліст по сторісам, який займається тільки ними. З однієї професії, яку вважали більш ніж достатньою, з'явилося 5, які розібрали її на складові і роблять їх набагато краще. Тому я вважаю, що і наші професії зараз можна так само розібрати на ці складові, і люди будуть отримувати ці професії, просто вивчаючи якусь одну тему глибше. Тому у світі, де все змінюється настільки швидко, а я нагадую, що, скоріш за все, мінімум 50% професій людей, які дивляться це відео, ще 20 років тому тупо не було. Головною буде навичка навчатися новому. І чим швидше ми зможемо опанувати нові професії, опанувати нові нейронні мережі, сайти та інструменти, тим актуальнішими ми будемо для цього світу і створювати більш успішне життя особисто для себе, так і для інших людей. У цьому можуть допомогти Junior Developer, фановий та корисний телеграм-канал про IT, посилання у закріпленому коментарі, не забудьте підписатися. А ми з вами побачимось вже у наступному відео.